9 ранку, година пік. На автобусній зупинці вельми людно. Вирішуємо спитати в пасажирів, які щойно виходять з маршруток, чи були у них конфліктні ситуації саме через те, що вони мають законне право на безкоштовний проїзд.
Одні кажуть, що о, знову тут мені пенсіонери сідають, я безплатно їх вожу, тут, тут, тут. Розумієте, і такий випадок. Другі кажуть, а де вони беруться, ті, скільки їх є. По-різному, це залежить лише водія.
Ну, они сердиты, бо много пенсионеров садятся. Они на это сердиты. Вот, ну, выгонять не выгоняли, а грубить грубили. Быдлом называли даже.
Ну, що от бурчали там, о, он слідучий сідайте автобус, он великий сідайте автобус.
Ніколи такого не було, не стикалася з таким. Я сідаю безпроблемно. Витягую посвідчення і все.
Було, було, було. І кілька разів. Отак перед носом тобі шмигне і все. А мені, каже, три пенсіонери в мене є, більше мені достатньо.
Майже всі пенсіонери відмітили одне – останнім часом водії стали більш толерантними. Пов'язують це із можливою відміною безкоштовного проїзду для пенсіонерів з 1 червня. Взяти ж коментарі на цю тему водіїв виявилося значно важче.
Як які? Вони возмущаються і заходиш, говорять, що просто вже нема місця, ніхто не стане, бо всі такого ж віку. А от прийде, стане, стань! Кричить.
В основному пенсіонери працюючі, їдуть на роботу безкоштовно. В обід з роботи на обід додому безкоштовно. Після обіду на роботу безкоштовно. І вечором з роботи безкоштовно. Тож зрозуміло, що якщо людина працює і безкоштовно возиться, а людина, котра має 45 років, йде на роботу, повинна заплатити. Ну де ж соціальна та справедливість?
Підприємець, який надає послуги перевезення, при отриманні ліцензії підписує угоду, згідно якої зобов'язується перевозити пільгову категорію громадян безкоштовно. Проте водії маршруток часто апелюють тим, що в них є обмеження по кількості пільговиків, яких вони можуть перевозити за один рейс. Хоча така норма в законі не прописана. З 1 березня буде проводитися моніторинг якості маршрутних перевезень.
50 чоловік будуть працювати конкретно по всім маршрутам. Тобто будуть вивчати пасажиропотік, маршрут, розроблена вже форма звіта, де ці працівники будуть заповнювати. Тобто це не як там рік назад робилося, що просто пенсіонерів порахували, да, для того, щоб вивести якусь статистику для відшкодувань.
Правові міри, які можуть бути застосовані до водіїв-порушників, це штрафні санкції, усунення від роботи або ж звільнення. У разі, якщо виникла конфліктна ситуація з водієм автобусу, в міській раді просять звертатись із відповідним зверненням до міської ради.
Я би просив просто, треба, якщо такий випадок стався, так, треба зафіксувати чітко час, коли це сталося, номер маршрутки, так, і ім'я водія. Якщо буде фото або відеофіксація, це взагалі дуже добре, бо тоді ми за коротший час ідентифікуємо водія.